За вікном осінній дощик дріботить, а коли і сонечко всміхається, та у дітвори лунає скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається. Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято барвів, все як навесні, лиш лелеки з нами попрощаються, лиш лелеки з нами попрощаються, лиш лелеки з нами попрощаються. Ходить осінь по садочку, по золоченім віночку, одягає всі листочки в жовті вишиті сорочки. І ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Ви тут про мене? Я почула. Чую, чую, тут мене діти чекають, хлопчики й дівчата. Я вже прийшла на свято і буду діток розважати. Вітаємо тебе, осінь, а наші діти тобі пісню про дощик вивчили. Ось послухай, а будуть співати діти старшої групи Даша, Ігнат і Артемчик.
Осінь, осінь вже прийшла, жовте листя принесла, дощик, дощик всюди лє, нам гуляти не дає, дощик, дощик всюди лє, нам гуляти не дає. Парасольки ми візьмем і на вулицю прийдем, крапай дощик на малят, поливай усе підряд, крапай дощик на малят, поливай усе підряд.
Дякую вам, діти, за чудову пісеньку. А я на свято до вас прийшла, осінню казку принесла про те, як ріс один гарбузик і як хотів знайти він друзів. Ну так ось і слухайте.
Виріс гарбузик у полі зовсім один. Навкруг нього росли тільки квіточки, але вони тільки кивали голівками і мовчали. Нудно йому було із ними. Хотілося з кимось поговорити, погуляти. От і вирішив він, ну, як той колобок, пошукати собі друзів і покотився по стежинці. Котиться, котиться. Котився, котився гарбузик, а назустріч йому їжачок. Привіт, їжачок! А ти хочеш стати моїм другом? Їжачок, ну якщо ти мені допоможеш зібрати яблучка. Гарбузик, ну звичайно ж ми з дітками тобі допоможемо. Розкажи, що треба зробити? А треба зі мною у таку гру пограти. Ось, слухайте правила гри. Ось коли з'явиться червоне яблуко, будемо плескати в долоні, а коли з'явиться зелене, будемо тупати ніжками. І так починаємо грати. Допомогли ми їжачкові, а гарбузик вирушив далі. Котиться по стежці, назустріч білочка. Привіт, білочка, а ти будеш зі мною дружити? Ну, якщо ти мені допоможеш горішки позбирати. Так, допоможу. Діти, давайте допоможемо гарбузику і білочці.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінця Пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Подружився гарбузик із їжачком, із білочкою і покотився далі. Котиться, котиться по стежинці, дивиться, а назустріч йому ведмідь. Привіт, ведмедику! Я хочу з тобою подружитися. Будеш моїм другом? Привіт, а ти мені можеш допомогти дістати ложку, бо мене бджілки пригостили медом, а ложки немає. Та ось, звичайно, тримай ложки та пограй з нашими дітками у музичну гру «Веселі ложки». Так, звичайно. О, які гарні ложки. Я теж з вами пограю у таку веселу музичну гру.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком. Іди, іди, селезню додому, іди, іди, селезню додому, продам тебе дідові.
Старому, продам тебе дідові старому. За три копи селезня продала, за три копи селезня продала, а за копу дударика найняла, а за копу дударика найняла. Заграй мені, дударику, на дуду, заграй мені, дударику, на дуду, нехай же я своє горе забуду, нехай же я своє горе забуду.
От і закінчилася моя казочка, любі діти. Тепер у гарбузика є багато друзів. І їжачок, і білка, і ведмедик. І він став такий щасливий і радісний. І ми дякуємо теж усіх дітей, хто нам допомагав і приготував свої відео, пісень, таночків, музичні ігри на ложках. А ще нам наші діти приготували вірші. Вони добре вміють їх читати. І вони для тебе зараз, наша осінь, їх прочитають. Які ж талановиті наші діти! Давайте їх послухаємо.
Осіння осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона.
На гілочках тоненьких, поки день не погас, селиски до опеньки білка сосить про запас.
Виглядає так казково, восени і парки гай, розмаїттям кольоровим прикрашає рідний край.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона.
Ходить, осінь хороводить, кто свистит, кто стучит.
На прогулянку не хочет, по собі пошли.
Виглядає так казково і восени, і парк, і гай.
Восен. Раз.
Розмаїття кольоровим.
Льо. Прикраш.
Прикрашает осінь край.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя шелить сад, за моря краї далекі, і летіли вже лелеки.
І по закінченню нашої казочки хочу виразити велику подяку за допомогу у роботі над відео онлайн осіннього свята батькам Зубенко Артема, Полухіної Даші, Клюваченка Варі, Бойка Льови, Ханахбей Ігната, Журавльова Степана, Водоріз Руслана і Карлова Данила, а також вихователям Задорожній Олені Олександрівні і логопеду Дарині Борисівні.